Україна поступово стає дорогою країною. З часом ціни на базові товари і послуги практично вирівнюються з показниками Євросоюзу, а ось про співмірність зарплат поки що, на жаль, не йдеться. Докладніше далі. З приходом осені ціни на споживчі товари та послуги знову стрімко зросли. У вересні це зростання сягнуло 8,6% у річному вимірі. І це ще не кінець, як прогнозують спеціалісти. Як повідомляє Громадське, переважно дорожчають інгредієнти борщового набору. Загалом протягом 12 місяців в ціні зросли 44 із 54 базових позицій, на основі яких Держстат розраховує індекс зростання споживчих цін. Нинішній рівень зростання цін не є катастрофічним, якщо порівнювати його з осінню 22-го, коли інфляція перевищувала 20%, але показник у 8,6% однозначно не можна назвати комфортним. До того ж, за прогнозами спеціалістів, ситуація може погіршитися в найближчі місяці. Що дорожчає насамперед? Тарифи на комунальні послуги на першому місці за швидкістю зростання цін. Так, вартість води, електрики, газу та житла зросла на цілих 18,7%. Вартість медичних послуг неухильно зростала на тлі питомого попиту на лікування. Зараз зростання тут становить 11,9%. Ціни на освіту зросли на 12% у річному обчисленні. Але якщо вартість ліків і освіти стосується не всіх і не є для деяких регулярною, то ціни на продукти харчування стосуються всіх і кожного. Так, за останні 12 місяців капуста подорожчала майже на 209%, картопля на 89%, морква на 51%, буряк на понад 38,5%, вершкове масло майже на 25%, яблука на майже 20,5%. Що ж до молочних продуктів, то Україна стає дедалі залежнішою від імпорту. Споживачі в Україні часто густо не задоволені якістю вітчизняної продукції. У першій половині місяця імпорт вершкового масла збільшився на 76% у місячному численні, молочних продуктів на 11%, сиру на 5%. Отже, на зростання цін через це впливає і підвищення цін на імпортні, тобто зарубіжні товари. Надмірний попит на соняшникову сировину як в Україні, так і в світі може призвести до зростання цін на соняшникову олію, але поки ціна на неї практично не змінюється. Що стосується цін на картоплю, яка стрімко дорожчає, то, як стверджують експерти, на це перш за все впливає підвищений попит з боку виробників чипсів та снеків. Слід також додати, що крім внутрішніх факторів існує і загальносвітова тенденція зростання цін на продукти харчування, яка стосується і України. До цього додається зростання цін на паливо, через що транспортні послуги, вартість яких зашита в ціни майже на всі товари, зросли на 9% у річному численні, за місяць до 6,7%.
Отже, чи стають українці біднішими? В цілому зростання цін призводить до того, що платоспроможність населення знижується, оскільки існує певне відставання між зростанням цін і заробітної плати. Вартість продуктів харчування в бюджеті українців має набагато більшу вагу, ніж у бюджеті громадян Євросоюзу. За інформацією Громадського, наприклад, кілограм картоплі в супермаркеті АТБ заокруглено коштуватиме 27 гривень, кілограм яблук Голден – 31 гривню, 0,9 літра молока – 50 гривень. Середня зарплата в Україні на початку жовтня становила 21,5 тисячу гривень, за даними порталу Work.ua. Якщо взяти, наприклад, географічно близьку до нас Польщу, тут картопля в середньому коштує 34 гривні 65 копійок за кілограм, яблука близько 40 гривень, молоко 40 гривень за літр. Але ж середня заробітна плата становить понад 87 тисяч гривень на місяць, що в 4 рази перевищує середню заробітну плату по Україні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.